Дорогу в Лозі не ремонтували вже давно. Крім того, що вона головна в селі, недавно ще й головна для району. Відтоді, як місто Іршаві визнали аварійним і заборонили вантажівкам проїзд через нього, єдиною об'їзною дорогою до району та центру міста залишилася Лозянська. Біда в тому, що дорогою її назвати не можна. З асфальту тут залишилися хіба що шматки. Навіть косметичного ремонту вулиці в селі не робили. Більш як половина автошляху вже немає.
Якщо брати сполучення Сільце Довге, то в основному грузовий транспорт весь, і коли хороша дорога, то і легковий транспорт весь проїжджає через Лозу. Дорога ремонтована більше двадцяти років тому, коли проливали, то ще було при Радянському Союзі, і після того постійно були лише ямкові ремонти. А на даний час не лише ямковий ремонт треба робити, треба робити сплошну, і тим більше треба вже наводити порядок з обочинами, тому що люди не в змозі зробити з обочинами і з канавами, вони прокопують, ми звертаємося до них, вони не відмовляються, прокопують. На даний час ми обратно будемо комісію ходити по цілому селу із представниками райавтодора, але е, то питання не вирішить, тому що, щоб нормальна була дорога, треба зібрати обочини і вирити канави, що кожному громадянину обійдеться велику копієчку.
Самостійно провести такі роботи люди не можуть. Це коштує чималих грошей, яких у бюджеті сільської ради немає.
Зверталися усі служби в прошлому році, начальник управління, обласного управління автодоріг обіцяв і дали відповідь на наші листи, що дорога буде відремонтована у жовтню місяці. Ну, як ви бачите, і на даний час дорога така, як після війни.
Водії кажуть, їздити цією дорогою небезпечно, бо величезні ями загрожують аварійністю. Є такі, що можна і колесо відірвати.
А водії скаржаться, буває, що приходять прямо в сільраду, приходять і е, говорять так, що не дуже би хотілося е, сказати на камеру, як вони мені говорять, як будто би я винуватий в тому, що дорога в такому стані.
Люди в селі кажуть, такий стан українських доріг – ганьба державі. Вони розуміють, що така проблема не тільки в їхньому селі. Місцеві скаржаться на бездіяльність влади. Скільки вже говорили про дороги, а ями все більшають. Якщо так триватиме і далі, обіцяють, дорогу перекриють, тож об'їжджати автомобілям буде нікуди.